Всім привіт! З вас підписка та вподобайка. Це Hexity, прекрасна гра, прекрасний містобудівельник. Так, що ж, тут наверху якийсь розробник, дякують вам, що він прибрав, що ви придбали гру. І так далі. Не знаю навіть, хто це дякує. Так, це знову моя гра. Нова гра. Поїхали. Блін, тут можна на дуже великих мапах грати, на дуже маленьких. Мені по приколу, насправді так кажучи, на таких, на обмеженому просторі грати. Давайте так, 15 на 15 клітинок візьму seed. Ну, дивіться, якщо ви хочете пограти на тій же мапі, що і я, seed 85, play. Так, ось мапа. <laughs> Мені не пощастило з генерацією. От ось тому маленькі мапи і не найкомфортніші, вам може просто не пощастити з генерацією. Там просто дерев не було. Давайте. Окей, 20 на 20, 847 seed. О, ось тут вже дерева є, пощастило. Так, перший день. Тут дні йдуть. Тут на паузу не можна поставити, тут гра така. Вона на релаксі, насправді так кажучи. Так, на початку нам відкрита дві будівлі. Одна житлова — це намет, і одна промислова — це тартак. Так, тут підписано, що намет дає одну людину. Через Shift давайте ось так, три намети. Чому три? Тому що в тартаку може працювати три людини. На. На. Тут, якщо що, ще звертайте увагу, що у наметів є продуктивність 10%. Люди з наметів 10% тільки ефективності дають. Тому тут все складно. Також ще ринок, і я б вам радив одразу тут ставити, щоб продавало більше за одне дерево. Хоча, так, зачекайте, ось гілка досліджень тут є. Нам для наступного дослідження. А, так, одне дерево. Ну ось, тримаємо одне дерево, все інше нехай автоматично продається. Тому що гра розрахована на те, що ви будете в першу чергу заробляти з продажу ресурсів. Так, наступне, що я роблю, ще будую ось так три намети і ось так три намети. Чому я прям настільки вплотно будую? Тому що, бачите, там на якийсь значок умовного хексагона, типу соти. І один — це дальність, на яку працівники можуть ходити, тому намети треба працювати прям будувати прям вплотну до будівель. Ой, я щось затупив. <laughs> Я щось затупив. Я всі гроші витратив на намети. О, та так, на. Десяте. Все. Зараз трохи більше прибуток буде, бо трохи більше деревини видобуваємо. Так, мені ще цікаво одразу, що в нас тут по ресурсам. Ой, так, руда ось тут, руда ось тут, руда ось тут, і купа глини на березі. Також ми можемо тут подивитись безробітних. Ви втроє безробітні, як неочікувано. І вільна робота, такого нема. Нічого не треба мені показувати. Так, я гроші підзбирав, тартак. Все. І далі я б радив ще, ну, хоча б один тартак побудувати, якщо не одразу два. Але один, поки що. Почнемо з одного. Ще один побудую. Або, а знаєте що? Я одразу відкриваю сарай дроворуба. Прям одразу. І підзбираю, скільки він коштує в будівництві. 10 і 3 дерева. Так, перше, 3 дерева. Я ставлю продавати тільки з трьох деревини. Ось все, що більше за 3 деревини, буде автоматично продаватись. Не звертайте увагу на цей мінус. Тут розраховано на прибуток з З продажу ресурсів. А цей плюс не враховує продаж ресурсів. Так, ще 3 намети. Так, другий намет. 62-й день вже, 63-й день гри. Блін, я не знаю, це гра така релаксна, і я не знаю, я прям кайфую від неї також. Я повністю усвідомлюю якість графіки в цій грі. Не треба про це писати. Я хочу нагадати, що ігри я роблю сам, своїми силами і без толком бюджету. Тому мої ігри відносно швидко виходять в дочасний доступ, тому що мені треба зібрати перші відгуки, щоб розуміти, як далі розвиватися. Так, ось вам тартак. Ой, сарай дроворуба. І одразу я б таки, щоб поставити більше трьох продавати. Все, що більше трьох дров продаємо, тому що ми так без продажу дров вийдемо в мінус, а дрова нам дадуть вийти в плюс, тому що дрова вигідно передавати. Переробляти дерево в дрова вигідно. Було б дивно, якщо б було б невигідно. Так, що там для наступного дослідження? 5. А, ні. 5. 5 дров. Але я б такий, щоб перед тим, як відкривати наступне дослідження, а наступне дослідження в нас халупа, перед тим, як відкрити халупу, я б збільшив виробництво дерева, бо халупа будується за дерева. Без достатнього виробництва дерева нема сенсу відкривати халупу, тому хоча б одне дерево. Тут, коротше, якщо ви подивитесь, тут тартак виробляє одне дерево, ну, один працівник в тартаку виробляє одне дерево. Один працівник, ну, при 100% ефективності, якщо було б. Один працівник в сараї дроворуба переробляє 3 дерева на 6 дров. І так виходить, що взагалом на 3 працівників в дроворубах потрібно 9 працівників в тартаках, і це підчисту все переробляється. Ой, у мене гроші підзбирались. Вибачаюсь, щось запояснювався. На ще один тартак, хоча б трохи деревина буде в плюс. Я б такий, щоб взагалі, мене зараз я б прибрав би продаж деревини на 0. Не треба нам продавати деревину. Не хочу. Не хочу. Ну і насправді так кажучи, щоб не мучитись, потім я б ще один табір тартак побудував. Тартак є. Ось так. Все, тепер у нас два тартака, які виводять в плюс нам дерево. Ну, що ви тут? Як у вас справи? Нормально. Знову ж, якщо графіка зайде, я найму якогось 3D-моделера, який зробить все красивіше. Що, в мене є? На халупу все є. Все, відкрили халупу. І тепер, дивіться, різниця в тому, що халупа, по-перше, халупа споживає дрова. По-друге, в халупи у намета 10% ефективності, у халупи 25% ефективності, в халупі живе 2 людини. Але халупа коштує 10 деревини на побудову. Так, я почав перебудову з. А чому? А, мені грошей не вистачає. Упс. Називається зніс. Є? Почекав? Все, йдіть, працюйте. Кайф. Так, тепер у нас деревини ще більше буде. Коротше, я ось так потроху буду зносити, будувати, зносити, будувати. Я не знаю. Деревину б також поставити, щоб вона продавалась. Давайте все, що більше 15 будемо продавати. А з двох тепер можу знести. Халупа. Є.
Так, тепер цей тартак чисто на халупі працює. Ну, зрозуміло, що ви можете тикнути на якусь будівлю, і там будуть показувати, звідки людини. Люди працюють звідси, звідси, звідси. Можна звільнити когось. Наприклад, ось так звільнити. І тепер тикнути на дом, і тут безробітний. Змінити роботу сюди. Коротше, все. Вони розумні. Ой, щось я затупив. Час перебудовувати ще. Не. Можу дозволити собі ще трохи перебудуватись. Сюди. Все, гроші зараз будуть швидше йти, після того, як я перенесу все, переставлю все на халупи. Після того, як всі працівники будуть йти в халупах працювати. Так, давайте все ще більше 10 деревини продавати. А то у нас ми зараз розширяємо виробництво деревини. Так, а тепер дивіться. Я можу зараз те, що цікаво зробити, саме побудувати сюди і двох знести все. І таким чином я зараз відчутно збільшу прибуток. Мав би відчутно збільшити, але і зменшити виробництво деревини. Що прикро, до речі. Так, наступне, що тут у нас в дослідженнях. А, на яке потрібно 10 деревини, 5 дров. Це поле. Давайте відкрию поле. Ми зараз трохи вийдемо в мінус, і це нормально. Так, поле. Прикол поля в тому, що на нього треба аж 5 працівників. Аж 5. Це складновато буде, але нормально. Впораємось, якось впораємось. Також, насправді так кажучи, я б один з тартаків переніс би сюди, бо так зручніше було б менеджерить працівників. Так, тут двох в делет. Халупа. Так, також халупу сюди одразу. Тартак. Ще одну. А, на ще одну халупу зараз деревини не вистачає. Ще одну халупу. Тут один працівник, якщо подивитись, він безробітний. Ось безробітні. Для цього я зараз знесу тебе, і він одразу знайшов роботу. Ось. Він не безробітний, коротше, все. Тут всі працюють як треба і... Блін, вас би... Нехай вони будуть просто по приколу ось ці лишаються. Не зношу їх просто, тому що лінь. А тепер поле. Воно забирає аж 1,5 в день. Тому я б такий, щоб перед тим, як його побудувати, я б не поспішав його будувати. Я б такий, щоб повністю підготуватись, назбирати достатньо деревини, двадцятку деревини, щоб одразу забити працівниками, і щоб поле одразу приносило мені гроші. Ну ж, зрозуміло, що ця гілка досліджень планується розширятись куди більше. Тут поки що фінальний етап — це цегляний будинок з інструментами, вугіллям і так далі. Але далі там і до хмарочосів я планую зробити вихід. І більш розвітлене, щоб там умовний будиночок на пляжі і так далі. Але, на жаль, у мене не те, щоб багато часу на це є, на жаль. Так, поле. І одразу так. Раз халупа, два халупа. І намет. Все. Красиво. Тепер у нас буде ще збіжжя. Так, і далі там по дослідженням максимум 20 збіжжя мені потрібно буде, тому більше 20 не бачу сенсу тримати. Все, що більше 20, нехай продається. Так, я можу відкрити будинок. Давайте відкрию. Так, що ти споживаєш дрова та зерно? Я б загалом тебе можна одразу сюди побудувати. І ось так знести намет. Тепер у мене більше зерна буде. Хей. Будиночок. Знову ж, будинок. Якщо подивитись на нього, то тут 3 клітинки. Аж на 3 клітинки може ходити працювати. 33% ефективності.
Ну і там всі інші параметри. Коротше, можете подивитись, типу, в плані. Можете і самі подивитись. Так, і по ідеї ми можемо спокійно. Блін, аж 20 деревини коштує. Давайте 40 деревини дозволимо собі. І можемо спокійно замість трьох халуп будувати два будинки. Якщо ви спитаєте, чи є в цьому сенс, я відповім так, в цьому є величезний сенс. Ну і таке, щоб взагалі поки що не обмежувати себе в деревині. Мені зараз треба більше деревини на розбудову. І насправді дуже релаксуюче. Мені подобається. Я там зніс і тримай раз, два. По ідеї, це якраз таки те, скільки треба. А, ну так. Тут виходить, що цей будинок чисто на цей тартак працює, цей будинок чисто на цей тартак. Бо якраз на тартак треба 3 працівника, а будинок дає 3 працівника, тому там якраз один до одного виходить. Я б такий, щоб зробити нас зерна так. <laughs> Нас зерна настільки не вистачить. Так, я бачу. Окей. Ще одне поле. Ще один будинок. І ще ось так, одна халупа. Ось так зерна стало більше. І далі можна більш спокійно заміняти халупи на будинки. Мене якраз таки зараз чисто виробництво дерева зупиняє. Я якраз перебудовую халупи на... Слухайте, в мене багато грошей. Знаєте що? У нас ось тут є ліс. І в нас є гроші. Ось так. Зараз накинув намети. Тартак, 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 тартак. Все вперед. Що? Чому б ні? А тепер раз, два, три. Раз, два. Все. <clears throat> Все. Так, а далі можна ось тут. Так, ні, тут треба бути обережніше. Так, сюди і сюди. Знести тебе, знести тебе, все. Тепер у нас на повну сарай дроворубів працює. Прям на повну. Ну, я думаю, тебе поки що можна знести все. Ну, ти просто дратуєш, хочеться. На цьому березі нехай все буде сучасне таке. Так, далі. Я б ще зробив ще одне поле. Ще один будинок. Дві халупи знести. І замість цих двох халуп. Ай! Я... Кайф. Так, халупу поставлю назад. На, будинок. Можна знести. І ще будинок. Все, на цих трьох полях 5 будинків працюють. Це якраз таки. Все. Максимум ефективності з полей. Отримаємо. Гроші потрохи заробляємо, скільки тут. По декілька на день заробляємо. У нас ще є лісопільня. Давайте відкрию. І млин. Лісопільня і млин. Млин нема млин в будівництві коштує. В будівництві деревини дошок коштує, тому нам би, насправді так кажучи, лісопільню побудувати. І ти споживаєш. Я можу хоч зараз лісопільню побудувати. Гроші. Ой, у нас зараз дуже велике виробництво деревини, яку я не продаю. Але хоча б те, що більше 80 продавати будемо, все. Гроші є. Тепер поїхали загалом халупу. Не знаю де. Давайте десь тут збоку. Просто щоб не заважало. І лісопільню. Все. Тепер у нас ще й дошки будуть. Дошки я не хочу поки що продавати. А, щоб відкрити млин, мені 20 дошок треба. Почекаю.
Почекаємо. Так, я тут трохи почекав, трохи підзбирав. Тримай, млин, відкрили. Ну і далі там ринок. Давайте спочатку почнемо з млина. Млин коштує 10 дошок. На нього потрібно 2 працівника, але ми будемо з'їдати майже все збіжжя, яке ми виробляємо. Тому тут прям необхідно розширити виробництво збіжжя на ще халупу. Ой, ще будинок, ще халупу. Ну і давайте ще поле, ще будинок, ще халупу. Ну і якщо у вас питання, до речі, чи можна поле поставити на піску, не можна, не підходяще місце. Так само, як тут місце зайнято, тут не підходяще місце. Тільки на траві, грубо кажучи. Так, два додаткових поля. Млин. Так, і млину два працівника. Ну, справді, просто один млин на багато полів треба. Типу, бачите, як в мене яке виробництво тепер борошна? Так, борошно. Давай так, мені тебе явно так не потрібно, скільки мені там? Максимум 20 для дослідження треба. Тому я обмежую твою кількість до 20. Все, більше 20, все продається. Все, тепер в нас ось тепер полетять гроші. Переробка зерна, це прям дуже непогано. Так, ринок. Одразу відкриваю ринок і одразу відкриваю двоповерховий будинок. Чогось не вистачає. А, борошна. Ну, почекаємо. Все, тепер відкрив. Так, і, по-перше, ось тут тепер третя вкладка. <laughs> Тут з'явився ринок, і це, мовно, споживчі будівлі, будівлі для споживання. І щоб побудувати двоповерховий будинок десь, не дістає обслуговування. Для тебе двоповерхового будинку тепер потрібен ринок. Якщо я когось захочу на тебе замінити, мені потрібен ринок поруч. Так, ти даєш аж 4 працівника. Я бачу теоретичне місце, де можна було б тебе замінити, наприклад, ось тут. У нас є два будинки, але збудувати тільки один будинок на один ринок, це не до кінця вигідно, тому що ринок нас забирає аж 3 монетки. Якщо вже десь тебе будувати, то треба будувати так, щоб ти перекривав велику кількість працівників. Прям велику. І теоретично можна... Так, тебе достатньо, насправді так кажучи, можна 4 вас, 4 старі будинки заміняти на один новий. Так, по-перше, твоя дальність 4 клітинки, припустимо. Я ось тут побудую ринок. Так, є сенс. Чому тут хочу побудувати? Тому що тут якраз таки поля з найбільшою кількістю робочих місць. І якщо десь є сенс ставити ринок, то це саме ось в цій клітинці. Так, спочатку давайте ось так. Тут двоповерховий будинок, з'явились працівники, але їм нема де працювати, зношу тебе, зношу тебе, все. Вони замінили цих працівників далі. Можна спокійно будувати 3 будинки, і 3 будинки будуть замінювати 4. 4 вас. Раз, два. На більше мені ресурсів не вистачило. Чого мені саме не вистачило? Дошок, все. 3. Тепер можна спокійно. Раз, два, три, чотири. Все. Так, зерна в нас зараз буде більше. Просто тут якраз таке місце, де багато працівників. Їх всіх можна замінити. Також можна зробити дещо ще. Побудувати ще 2 будинки. Мені не вистачає. Дошок не вистачає. Так, ну і зрозуміло, що потім буде більше обслуговування, яким треба буде забезпечувати. В даному випадку це тут таверна буде ще.
Вже для цегляного будинку. Ще таверна потрібно буде. Знову ж, модельки потім будуть красивіші. Не хвилюйтесь за це. Такі, теоретично. А я зараз подумав. Можна будинок поставити ось тут, знести тебе і знести тебе. У мене тепер більше дошок буде, більше борошна. Так, а як тепер краще зробити? Якщо я побудую ще один двоповерховий будинок. Ой, тоді поки що не будуємо. Нормально, 5 двоповерхових будинків навколо одного ринку вже непогано. І грошей в нас 2000 вже. Ну так, я, напевно, збільшу. Треба буде збільшувати відчутно ціну досліджень, в тому ж рахунку ціну досліджень в ресурсах. Тому що після борошна ви почнете заробляти багато. Так, далі у нас плантація хмелю, шахта заліза, глиняний кар'єр, це все для цегляного будинку. Але насправді кажучи, я б таки, щоб вже цегляний будинок до цегляного будинку перейти в наступному відео, в наступній серії. Вже 523 день гри, 524-й. Прекрасно. Знову ж, посилання на неї ви можете знайти в описі та придбати цю гру, пограти в неї. Вона справді, вона кайфова, вона така дуже лайтова і, не знаю, я кайфую. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Зараз нема жодної рецензії, тому що вона ще не вийшла на момент запису відео. А вийшла вона або сьогодні, або вчора. Я зараз трохи заплутався в виході своїх відео, але вона або вчора, або сьогодні вийшла, або позавчора. Коротше, якщо придбаєте, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це мене неймовірно підтримує. А найбільше мене зараз підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете це зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!